Сильна агресія, спалахи агресії, тривожність, панічні атаки, загострення страхів, якась дратівливість. Всі ці неприємні психічні стани зараз присутні у житті багатьох людей. І я хочу розповісти, чому так відбувається. Зараз на небі з'єднався Марс і демонська планета Раху. Марс і так вогняна планета, яка відповідає за агресію, війну, конфлікти, гнів. І Раху – це планета демонська, яка відповідає за все, що ядовите, неприємне, отруйне. Вона Марс ще більше роздуває, ще більше підвищує оці негативні прояви Марсу. І це з'єднання нам дає отакі от неприємні стани. Багато хто з моїх клієнтів звертався до мене за допомогою. І для всіх хочу сказати, що, звісно, я надаю допомогу, якщо вам неприємно, що з вами сталося, тяжкий психологічний, моральний стан, ви можете звернутися, я вам допоможу. Тож вони звертаються кожного дня з темою того, що сильна агресія, навіть ставалися у деяких дівчат нервові зриви, така дуже тривожність, аж до того, що тремор є в руках, аж трусяться руки, нав'язливі думки. І це все із-за такого неприємного положення планет на небі. Планети на небі безпосередньо впливають на наше життя. Я вам це вже казала. Хто спостерігає у себе такі симптоми, я вам хочу сказати, що коли ви розумієте причину цих симптомів, а причина – це ось таке з'єднання Марса і Раху, то вже стає трохи легше, тому що ти розумієш, що причина не тільки в тобі, а й в тому, що відбувається зараз на небі. Такий зараз, на жаль, є негативний вплив. Він пройде, але не в цю секунду, не в цей день, не в цю хвилину. І поки воно не пройшло, нам самим потрібно якось контролювати. Але хочу сказати, що якщо ми стримуємо цю агресію, то вона якраз зараз і виходить назовні. Якщо у вас були якісь ситуації, де ви себе стримали, не сказали, що хочете, вас образили, ви промовчали, то зараз якраз в цей період ви себе стримати не зможете. І все, що ви глибоко в собі поховали, воно вспливає назовні. І вспливає воно в таких негативних проявах агресії. Тому, щоб себе краще контролювати, звісно, я вам рекомендую пранаяму, медитацію, те, щоб вас розслабило, прогулянки на природі. Або найкращий метод – це мантра для гармонізації впливу Марса. Але до мантри треба ставитися серйозно, її потрібно правильно використовувати. Якщо вам потрібна мантра, то пишіть мені в Instagram Direct слово «Марс», і я вам скину цю мантру, але використовуйте її відповідально.
Також можна робити всі ці практики, які вас заспокоюють і розслабляють. Також я вам рекомендую робити ванну з сіллю, вона знімає весь негатив, або ванночку для ніг із сіллю, вона теж виведе з вас негатив і воно вас почне відразу розслабляти, тому що спокій і розслаблення нам зараз необхідно, щоб справлятися з такими не дуже хорошими станами.